Привіт, guys! Вітаю вас на моєму каналі. Це відео неформатне, але коли я щоденно отримую не тільки тут в коментарях, а й в особисті одні й ті самі запитання, і я вирішила все ж таки записати таке відео, хоча я, чесно кажучи, не розумію до кінця. <laughs> Якщо щось питають, то треба, ну, якби отак і відповідати на питання. Але ми сьогодні з вами повністю розберемо, як заповнювати запитання у udzielenie інформації особі. Тобто повністю цей весь документ по пунктам, що де писати. Взагалі, якщо ви хочете жити в Канаді, якщо ви хочете далі отримувати піар і взагалі далі щось тут робити, навчіться одному простому принципу, що якщо вони питають щось, то вам просто треба це написати без жодних там додаткових якихось підтекстів. Тому що у нас в нашій культурі прийнято, якщо тебе щось питають, то там є якийсь підтекст. Якщо в Канаді щось питають і просять вас написати в якихось документах, скажімо, там щось, напишіть так, як є. Тобто, якщо от ви будете заповнювати, я буду відео готую стосовно піару, і якщо вас щось питають конкретно, якщо там написано заповнюють дітей, які старше 18 років, то ви будете одразу питати, а якщо в мене дитина до 18 років, то що мені робити? Писати чи не писати? Там буде чітко написано: впишіть дітей старших 18 років. Це значить, що треба вписати дітей старше 18 років. Це дуже банальне питання, але повірте, люди це питають. Ще раз нагадаю, що я не імміграційний адвокат, я не претендую ним бути, я просто ділюсь з вами інформацією і досвідом, яким я пройшла для того, щоб допомогти вам і щоб вам було далі легше пройти цей шлях, тому що імміграційні послуги досить дорогі, і я це розумію, і я так само з вами так само його проходила і так само розкажу вам всі етапи, як що робити. Отже, ми з вами починаємо. Як що робити, де знайти цю бумажку, яку треба заповнювати, як її брати, чому бумажка, а не електронна версія. Ми з вами це вже обговорювали в двох попередніх відео. Куди відправляти, де брати інформацію, куди платити, де брати інформацію, це все є в тих відео. Я повторюватися не буду, тому що я не попуга, а ви, я думаю, що адекватні, нормальні люди. Отже, я зараз прикріплю з інтернету от сюди, значить, як виглядає це запитання, щоб ви могли побачити його перед тим, як роздрукувати. І отже, дивіться.
Коли ви кладете, в мене просто ця бумажка, я не хочу показувати тут просто дані. Ви коли її роздрукуєте, у вас тут буде так. Значить, з правої сторони дата впливу. Ви тут нічого не пишете, тому що тут з правої сторони, коли положите ось так бумажку перед собою, то тут з правої сторони у вас, значить, зверху буде, ви тут нічого не пишете. Тобто тут вони поставлять печатку, коли воно до них дійде і коли вони там будуть це все робити. А от з лівої сторони там написано, що назва і адрес, значить, kierującego zapytania oraz numer, у мене тут ксерокопія вже з перекладу, urządzenia, значить так, służącego do automatycznego odbioru informacji. Тут ви пишете свою адресу, тобто пишете, якщо вас там звуть, я не знаю, там Віктор Григоров, то ви пишете Віктор Григоров, який живе в Канаді за такою, такою-то адресою. Тобто ви там пишете. Дата виставлення, я писала дату, якою я заповнювала. Далі, PESEL, якщо у вас є, то ви пишете PESEL. Далі ви пишете, це вже наступне, тут такі квадратики, номер PESEL. Ви пишете PESEL, ну це зрозуміло. Номер паспорту, ви пишете номер паспорту. Numer paszportu lub innego dokumentu stwierdzającego tożsamość. Тобто це будь-який документ, який у вас є, ну, скажімо, якщо у вас паспорт України, то паспорт України. Якщо буде запитання стосовно того, а якщо я змінив паспорт, якщо в мене не той паспорт, на який я виставляв PESEL, документ, який у вас на сьогоднішній момент є, який актуальний. Не потрібно вигадувати велосипед, писати старий паспорт, новий паспорт. От у вас на сьогодні якийсь паспорт актуальний, от ви той і пишете, не вигадуєте собі, якийсь там у вас був на той момент отримання PESEL. Ідемо далі. Nazwisko rodowe. Ну, тут зрозуміло, що nazwisko rodowe – це назвісько те, з яким ви народилися. Тобто, якщо в мене було дівоче прізвище інше, я тут його пишу. Значить, пишемо потім другий пункт – nazwisko. А w tym przybrane, тобто в тим, яке я отримала після того, як вийшла заміж. Якщо чоловік, то він пише просто, бо він родився з одним прізвищем і з таким самим прізвищем. Ну, якщо він там змінював, то звичайно, що він пише. Imiona. Imiona мається на увазі, що ім'я, тому що у поляків, як ви знаєте, багато може бути імен. Тобто може бути там, не знаю, там, навіть зараз не згадаю, там Ян Павел, так, той, що другий, так? Його звали Ян Павел, тобто два ім'я, може бути три імена, тому вони пишуть імена. Далі ми пишемо, що Четвертий пункт. Ім'я ojca. Тобто ви тут пишете ім'я свого батька. Мені здається, що тут все просто. Номер п'ятий – ім'я вашої матері. Так? Саме ім'я, не прізвище. Що ми робимо далі? Дата народження, дата уродження – це пункт номер 6. І номер 7 – це назвисько родове матки. Ну, мені здається, що в цьому пункті вже зрозуміло, що родове – це те, з яким вона <clears throat> народилася. <clears throat> Тобто не з тим, з яким вона зараз, скажімо, на третій, п'ятий раз вийшла заміж, не знаю, у кожного там своя доля, але в принципі, а може в неї те саме залишилось прізвище. Тобто назвисько, з яким вона була дівчиною, якби дівоче прізвище, скажімо так. Далі йде місце уродження, це восьмий пункт, банально, ви просто пишете місто, в якому ви народилися. Обивательство – це громадянство, тобто громадянство на сьогоднішній момент у вас громадянство, скажімо, Україна, так? Можливо, ви отримали ще інше якесь громадянство, але тоді ви вже, ну, якщо ви пишете тут номер паспорту українського, то тоді вписуєте і громадянство українське, незважаючи на те, що у вас може бути, скажімо, у мене знайомі, які приїхали сюди з польським вже громадянством. Можна і так, і так писати. Але, в принципі, якщо це вже такі нюанси, можна писати і українське, а можна, ну, показувати одне, скажімо, якщо ви вже отримали польське, то показувати польське. Так, пункт 10. Місце замішкання. А місце замішкання – це ви пишете там, де ви зараз живете, не там, де ви жили до переїзду в Канаду, ні, а там, де ви зараз живете. Тобто, якщо ви зараз живете там, я не знаю, в Торонто, в центрі, в даунтауні, ви так і пишете. Ви не пишете польську адресу, ви пишете канадську, тому що люди постійно це питають. Так, пункт 11. Ви пишете. Значить, що у нас тут сказано? Wskazanie postępowania, w związku z którym zachodzi potrzeba uzyskania informacji o osobie. Що ми тут пишемо? Я писала тут здобування піару. Ви можете написати тут, що вам хочеться, але в моїй ситуації я писала здобування піар, тому що в мене якраз ця ситуація є. Може, у вас інша ситуація, не знаю, вам треба для роботи, то ви таке пишете для роботи. Якщо ви берете для піару, ви пишете здобування піар. Я писала по-польську, тому що весь документ заповнюється польською мовою. Що ми робимо далі? Пункт 12. От з пунктом 12, оскільки довідку я брала два рази, перший раз я написала тільки картотека картна, тому що картотека нелетніх я не була нелетньою, тобто неповнолітньою в Польщі, я вже після, якби після 20 перший раз поїхала. І картотека osób Pozbawionych wolności oraz poszukujących listem ogólnym. Listem gończym, przepraszam. Але, в принципі, я писала тут всі три пункти, зазначала. Отут вже я не можу вам сказати, як конкретно, але, в принципі, якщо ви зазначите всі три, то ви не помилитеся. Перший раз я зазначала один, але просто ми подавались на піар пізніше, тому я просто, щоб довідка була свіжа, тому що в програмі в моїй, якою подавалася, там написано, що довідка дійсна рік, я просто оновлювала ці довідки. Отак це було. І далі, номер 13. Zakres danych, które mają być przedmiotem informacji o osobie. Ну, якщо ми записуємо, от люди питають, що писати в пункті 13. І тут написано zakres danych, тобто які дані, які ми повинні тут про цю особу написати. І якщо ми заповнюємо запитання о udzieleniu інформації особі, то ми тут і пишемо о niekaralności. То ми тут і пишемо, що dane o niekaralności, тому що нам оцей документ саме треба для того, щоб мати ці дані, для того, щоб тут офіцер знав, що у вас все було в Польщі добре. Я, ну, чесно кажучи, я не розумію, що тут важкого, я вже про це казала на самому початку, але кожен пункт, він логічний. Тобто, ну, трохи включити мозок, і тут все логічно, все просто. Далі ви просто підписуєте і відправляєте. Далі, про те, як це зробити в інших роликах. Далі, що ви робите? Потім десь через місяць-півтора, в залежності від того, яка зараз, яке навантаження там у них йде, ви отримуєте цей лист назад. У вас буде та сама бумажка, тобто не лякайтеся, коли вам прийде та сама бумажка, у вас буде наклейка така посередині з номером і з цим, як вона, штрих-кодом, і там буде, значить, номер справи, якого року і там тому подібне. Штемпель буде стояти з правої сторони, то, що я казала з самого початку. І буде в кінці стояти або не фігурує, або фігурує, і буде написано, значить, що і як. Якщо ви там фігуруєте, то в такому разі у вас буде написано, що і як, додаткові там підтягнуться документи, вони вам там напишуть, що ви там фігуруєте, у вас там щось було. Або у більшості людей буде написано просто не фігурує, буде стояти маленька кругла печатка Rzeczpospolita Polska, мені здається, Міністерство справедливості, і хто це заповнив, маленький штампик, там спеціаліста буде написано. Я вже польську мову трохи забуваю, але, в принципі, І все. І що ви робите з цією довідкою? Ви її відправляєте на переклад. І потім отримуєте в перекладі. Ось у мене три сторінки, тут на третій сторінці, я просто не хочу показувати, щоб потім не блюрити ці дані. Три сторінки, значить, я перекладала в агенції повністю всі документи в одній агенції. От, тут, значить, на першій сторінці Affidavit of Translation. Ну, що вони там перекладають, що вони там і такі, там, що вони можуть це перекладати. Переклад цієї бумажки, тобто все те саме, тільки перекладено. Стоїть підпис і печатка агентства, і так само, значить, нотаріусом я підтверджувала, тому що якраз коли я подавалася, дивіться, це не обов'язково, нотаріально завіряти не обов'язково, але оскільки я панікер, і якраз в той момент, коли я подавала, ходив такий, якби, gossip, такий слух, що офіцери почали <clears throat> досить добре придивлятися до усіх документів, тому що <clears throat> люди підроблювали документи, і тому для того, щоб підтвердити, що це офіційний документ, вони просили, щоб було нотаріальне завірення, тобто, щоб 100% документ був вірний. І я частину документів робила саме з нотаріальним завіренням. Але це тільки мій бздик, тому що я, ну, там 15-20 доларів, але я вирішила, що якщо я вже буду це робити, <clears throat> на той момент було, може, зараз трохи дорожче, але, в принципі, мені здається, що, коротше, не буду казати, тому що кожна агенція по-різному бере, але я все перекладала в Канаді, в Альберті, мені дівчата все вислали. От, і я робила нотаріальне затвердження. Це не обов'язково, це виключно мій бздик. Тобто я просто це робила. Частину документів, щоб подаватись на номінацію від провінції, я робила саме з цим. Частину документів я робила вже після того, як вже, скажімо, цей слух <laughs> він пройшов і вже вони, <laughs> скажімо так, перестали. А я не думаю, що вони це і робили, просто я ж кажу, це мій бздик. От, тому я просто перестраховувалася. І так само, і я ще вам хочу сказати, що коли дослухаєте до кінця, щоб ви знали, що на федеральному рівні багато хто каже, що перекладати український паспорт не потрібно. Але я вам скажу чесно, що я би на вашому місці це зробила, тому що я на федеральний рівень саме прикладала український паспорт також, тому що ви там в заявках, я там ще в відео наступному я це поясню, коли будете замовляти переклади, одразу усі сторінки з паспортом замовте. Це, якби, знову ж таки, повторюсь, я не імміграційний адвокат, я вам просто розказую ситуацію, яка от зі мною була, скажімо, яку я проходила. Імміграційні адвокати кажуть, що не треба нічого, а потім у людей запитують. Тобто, розумієте, тут немає такого, що один офіцер так подивиться, другий офіцер отак подивиться. Тому я просто переклала і додала. Тобто, скажімо так, да, переклад коштує грошей, я розумію, переклади дуже дорогі. Тобто це все досить дорого мені обійшлося в сенсі всі-всі переклади, навіть треба порахувати, тому що Навіть не знаю, доларів 700 я хіба витратила на всі переклади всіх документів. Це родина з двох людей і двох дітей. На всі там свідоцтво про народження. Я вже не кажу про те, що мені треба було для Канади це не треба було, а для консульства України, для того, щоб зробити дитині паспорт молодшій, яка вже народилася не в Україні, от, то мені треба було робити апостиль. І цей апостиль в Польщі теж це окрема історія. Тож, знаєте, якщо у вас дитина народилася не в Україні, то для того, щоб податися на паспорт, треба зробити, там так і написано в вимогах. Тобто я не міграційний адвокат, повторюсь, я вам кажу просто той шлях, який я пройшла. Там написано, що паспорт треба прикладати, значить, не паспорт, а свідоцтво про народження, а апостилюване. От, так що ці переклади всі коштують досить дорого грошей. Але переклади паспортів, кажу, у багатьох я просто сиділа і в чатах в Телеграмі, і є чати, коли ви подаєтеся вже на федеральний рівень в WhatsApp, там вже англійською мовою ці всі чати, там про терміни, це все. Це вже пізніше я вам розкажу, ну, коли буду інше відео робити. Але, в принципі, ви зрозуміли, що нічого складного немає. Якщо ви заповнюєте бумажку, і вона називається «Запитання уділення інформації особі о некаральності», то ми тут і пишемо дане о некаральності. Тобто не потрібно вигадувати взагалі велосипед. Канадці, от що мені подобається в канадцях взагалі, от в канадських там міграційних офіцерах і тому подібне, що якщо у вас ситуація логічна, якщо ви не брешете, от мені як пояснили, я там переживала, щоб всі, знаєте, всі дати, щоб все було правильно. І тому що я не брехала, тому що я писала все як є. Але там переживаєш, а вдруг там один день до другого не буде підходити, а вдруг там щось. Мені пояснили так, що якщо у вас логічна ситуація, якщо ви можете її пояснити логічно, просто пояснити, що я на цей момент була там вагітна, і тому я там не працювала, скажімо, ну якось логічно, просто у кожного своє, знаєте, у кожного видається, що дуже прості кейси, <clears throat> а в кінцевому випадку там треба, скажімо, щось там якесь пояснення писати. Тому що я писала пояснення, у мене паспорти у дітей закінчувалися, було менше 2 років, знову ж таки ті паспорти. От, і прийняли, тобто я писала просто пояснення, а хтось взагалі не пише пояснення, просто так подає, розумієте? Просто логічно, логічно думайте, не вигадуйте велосипед. І найважливіше, що не переживайте, тому що якщо ви все робите легально, поступово, потрошку, і відповідаєте на питання так, як це потрібно, то вони вам все дадуть. От просто є моє спостереження, коли люди починають вигадувати велосипед, коли люди починають гнати якісь непонятні, що я кажу, непонятні, <laughs> незрозумілі речі, <laughs> передивилась тіктоків з суржиком, і намагаюся все ж таки українською спілкуватися, щоб зберегти <laughs> в родині. От, і знаєте, коли просто от починаєш отак от видумувати цей, вигадувати цей велосипед, тобто вони це бачать, вони дурні, через них пройшло це, через ці імміграційні служби пройшло дуже багато людей.
Мільйони. І у них вже система, вона відпрацьована. Тому просто будьте людьми і пишіть правду. Тому що я знаю, що люди навіть обманюють, що вони служили, а потім пишуть, що не служили, а потім знов служили. Ну, коротше, якісь незрозумілі речі. Тому імміграційний адвокат, він дивиться на вашу справу і думає так: тут обманюють, тут обманюють, тут обманюють. А причину він вам потім розкаже, чому вони там зробили. Тому я вам щиро бажаю включати мозок, коли ви щось робите, не боятися, і щоб ваші довідки про несудимість якомога швидше поприходили. Але знову ж таки, нагадаю в третій чи в п'ятий раз за це відео, я не імміграційний адвокат, я не претендую ним бути, і я не хочу брати відповідальність за ваші усі справи. Я з вами поділилася інформацією тільки тим, як я це зробила. Наші всі ці довідки прийшли, наші довідки були погоджені імміграційним офіцером Канади IRCC, і всі довідки пройшли так, як треба. Тому ось так, я вам всім бажаю швидкого отримання довідок, швидкого отримання піару, щоб у вас не було жодного застою. Усіх обняла, усім хорошого настрою. Bye-bye.